Таке питання. Ну, є держава, яка не, не друкує більше грошей, є ті гроші, які надрукували, і є така ідея е, зробити, е, технологічно це дозволяє, зробити якийсь корабель, який полетить на місяць, там, на, е, на, на Меркурій, наприклад. І для цього треба інвестиції, це великі гроші. А звідки вона їх візьме? Тобто так вона е, робить, ну, кредит якийсь, тобто довг, е, і може там щось будувати. Потім з обіцянками повернути потім. А тут як інвестувати? Звідки брати гро- е, ресурси?
Е, ну, давайте подумаємо. Коли держава придумає, ну, якщо держава працює на твердих грошах, і вона каже, нам потрібен космічний там оцей апарат, да, який полетить, і ми збираємо е, гроші, то тоді держава просто створює е, ну, бонд, да, чи як це правильно називається по-українськи, там облігацію якусь, куди населення може інвестувати. І населення само приймає рішення, чи воно вважає це, ну, забезпеченою чи ні, ну, політикою, чи це, чи держава здатна буде потім повернути ці гроші після того, як вона всю цю програму реалізує, і взагалі реалізувати, чи не здатна.
Мгм.
Якщо держава збирає достатньо грошей зі свого населення, то все супер. Ну, якщо ні, то, то ні. Не виходить.
Ну, тоді виглядає, що будемо жити більше помірковано.
Не просто більш помірковано, да, а це буде взагалі помірковане життя, яке засновано на реальності, бо